Друзі, всім доброго дня. Нарешті в нас літо, вже в футболочках все чітко, дивіться на вулиці, яка погодка. Це аби вікна ще хто повитирав, ну то ми самі зробимо, жартую, та витрим. Нарешті в нас тепло пішло і можна хоч трошки вже от подивитися, що таке літо. Так, друзі, а в нас сьогодні буде позачергове відео. Не по плану, відео не по плану, буде в нас відео розпаковка. Ми зараз знаходимося на нашій розводні. Тут у нас вже майже все задіяне. Вся розводня майже задіяна, ну, окрім третього поверху. Е, значить, тема сьогоднішнього нашого відео буде розпаковки. І сьогодні будемо розпаковувати не одну посилку, а цілих дві. Ну, одну вже ми розпакували, е, тому що перевіряли на цілісність, щоб не побите було. Ну. А друга ще тільки ось привезена буквально нещодавно з нової пошти. Так, дивіться, колосок. Коротше, ми вже на кролів перейшли. Ні, жартую. Жартую, це просто упаковка така. Давай, з чого почнемо? Давайте почнемо з, ну, з самого, ну, з верхньої почнемо. Значить, що ми зараз влаштовуємо камеру, да? І вперед із піснею. Так, як завжди, тут у нас робочий без безлад. Ну, на розводні тільки намагаюся щось зробити, щось інше роблю. Тільки намагаюся те зробити, щось інше вже. І там безпорядок, і там безпорядок. Ну, в общем, а ну скажіть, цікаво буде вам, для чого на розводні маска для зварника? Мені теж цікаво. <laughs> Ну, вона тут є. <laughs> Зараз. Ну, зробили таку імпровізовану площадочку для розпаковок. Так як ми ж тут не робили студію, у нас тут розводня. І тому буде, буде якось так. Ну, давайте візьмемо посилку. Так, значить, нам посилка прийшла від наших нових друзів. Е, познайомилися так чисто випадково в інтернеті. Вони запропонували мені. Як, запропонували трошки поспівпрацювати у, поспівпрацювати у плані того, щоб вони мені будуть присилати деяку продукцію для огляду, да? Для огляду. І щоб ми, ну, ми внесли вам в маси огляд цієї продукції, як, що це за продукція, розповідали, як, куди і як воно працює. А ви потім мали змогу, е, придбавши, перевіривши, протестивши в себе цю продукцію. Значить, хлопці займаються, у них чисто своя торгова марка. Торгова марка, зараз я покажу, як називається. Розпаковуємо. Значить, у них торгова марка називається отак. Дивіться, оп, ви бачите, фліпер.
Е, торгова марка займається, вони займаються так широко форматний у них е, підхід до акваріумістики. Е, зокрема, це акваріумна хімія дуже класно розширена, корма дуже у них класно розширені, гарний у них вибір, буде у нас на каналі трошки згодом огляд кормів, а вже потім будемо робити тест на кожен з видів кормів, так як там є корма і для цихлід, і для живородки, і для мальків, то будемо все тестити, все перевіряти, все е, дивитися, що, як рибки відреагують на ці, на ті чи інші види кормів. Ну і ми ж, вони нам, бач, побачивши, що у нас акваріуми травники, нам прислали для огляду отакі добрива. Значить, дивіться, компанія досить нещодавно на ринку акваріумістики, вона знаменита не в усіх регіонах. В основному це Дніпропетровська область. У нас в Сумській області ця компанія не представлена жодним продуктом взагалі. Я коли вони мені запропонували таку торгову марку, я просто здивувався і кажу, а що це? А вони отак і отак скинули мені фотки, відео. І я подивився та кажу, давайте спробуємо. Мало ли, Сумська область буде в рядах людей, які будуть класно е, користуватися і зроблять свої відгуки про вашу продукцію. Ну, от і вони нам прислали на огляд, е, побачивши, я ж кажу, що у нас травники, вони е, комплекс рослин такий стартовий. Ну, не, ну це не, не добриво. Ну, в общем, як, оце такі рослини. У них там є ще й залізо, калій. Ну, ми заказали собі, замовили отак таких два зразка. Макро і мікро. Значить, що воно тут з себе представляє? Дивіться, професійний комплекс мікро та макроелементів для живлення рослин. Оцього тюбіка, розрахований цей тюбік на десять тисяч літрів. Значить, давайте відкриємо, подивимося, що це за тюбік такий. Отака пластикова упаковка. Саме такий звичайний тюбік. Ну, вашу, що тут гріха таїть? Нормально. Головне ж те, що всередині, не упаковка. Саме головне, щоб воно працююче було. Е, а ну, зараз ще не відкривалося, зірвемо пломбу, подивимось. Так, отут такий дозатор, типа, імпровізований. Зараз ми почитаємо, що воно з себе представляє, це добриво. Так, Мікропро. Професійна поліпшена формула містить всі необхідні мікроелементи для живлення рослин, містить біологічно активні речовини, які забезпечують рослинам привабливий вигляд. Разом з внесенням Фліпер Макро забезпечує рослини всіма необхідними речовинами для повноцінного зростання. Так, і тут є правила застосування, дивіться. Перед використанням струсити обов'язково.
Е, вносити препарат в зону з хорошою циркуляцією води. Тобто, ну, можна прямо на вихід з фільтра, в той е, області, де вихід з фільтра, де циркуляція води саме краща, щоб воно розносило по всьому акваріуму одразу. Так, безпечний для риб та інших мешканців акваріума. Безпечний, так що можете не, не хвилюватися. Так, значить, спосіб застосування. Щодня за десять-п'ятнадцять хвилин до включення світла в акваріумі вносити один-три мілілітри на сто літрів. Рекомендовано починати з одного літру на сто літрів. Тобто, допустимо, якщо у нас двісті сорок літрів, нам потрібно два і чотири мілілітра кожного дня вносити. Склад, будь ласка. Калій, ферум, магній. Що то ще я тут, звісно, це Менделєєва треба визивати. Купрум. Коротше, ви самі повинні знати, хто грамотніший. Аніони глюконату, сульфату та інші. <laughs> Не є ветеринарним препаратом. Термін придатності двадцять чотири місяці з дати виготовлення. Дата виготовлення дев'ятнадцятого червня двадцять другого року. Ну, ще рік годний, годний, навіть трошки більше. Виробник Фауна Дніпро. Будь ласка, П П Гордійчук, проспект Міру сто один. Отак. Отакі у нас це мікро. Ну, а макро аналогічне. Я думаю, що аналогічне. Пляшечка. А ну, да, тільки він білого кольору. сто мілілітрів. сто мілілітрів. Так. Тут також опис, опис, опис. Містить всі необхідні мікроелементи, макро, мікро, а, макроелементи. Вибачте, будь ласка. Напрямок перевантажений. Отак. На десять тисяч літрів. Склад також все є, також дозування те саме. Це, ну, якщо, якщо по одному граму вносити на десять тисяч літрів, це кожного дня. Ну, якщо давайте порахуємо простою арифметикою. Значить, у нас двісті сорок літрів. Да, акваріум по два і чотири мілілітра, сто мілілітрів поділити на два, на два і чотири, сорок. Десь приблизно на сорок днів оцього тюбика хватає на наше використання. На сорок днів. І, і ми замовили такий ще препарат Ф М Ц, також для лікування риби, бактеріальних захворювань. Тут також усе описується, які хвороби лічить, костіоза, що що, хілодонелеза, боже, не виговориш, іхтіофріріоза, тринохідоза, опа. Так що, отаке ще, отаке, отаке.
Я думаю, що ми протестимо, будемо вже з завтрашнього дня, напевно, будемо вже починати тестити ці добрива і подивимося по рослинах, як вони відреагують на них. Ну, я думаю, що все добре буде. Ну, ця компанія відносно недовго, як мені вони розповідали, десь на, на ринку п'ять років всього-навсього. І за ці п'ять років, ну, якось, ну, не дуже вони по всіх регіонах розвились. Ну, я ж кажу, у нас, зокрема, нема. Ну, я впевнений, що з таким підходом у нас скоро буде і в Сумській області. І також ми також, ця сама марка Flipper, замовили термометри для нашої розводні, тому що у нас на розводні один термометр на всі акваріуми. А потрібно як по правилах акваріумістики, щоб в кожному акваріуму був свій термометр, щоб не бігати туди-сюди, вліво-вправо. Також отакого вигляду має термометр, присосочка. Тут надписів ніяких нема. Фауна точка ю а. Так, не обирали ми їх, щоб вони були там, попросили, щоб одне однаково показували. Ми, вони нам так поклали. Я вам хочу сказати, зараз гляну, що всі показують однаково. Всі показують однаково. Скляний, невеличкий, буквально, ну скільки, ну десять сантиметрів. Я думаю, класна річ і недороге. Порівняно недорогі з іншими інтернет-магазинами. Так, друзі, ну що, цю розпаковочку ми зробили. Кладемо все назад. І приступаємо до нашої основної розпаковки на сьогодні. Ну, вони всі у нас розпаковки основні, всі потрібні, але там живий товар, тому потрібно не поспішати, не гаяти часу. І швидесенько, швидесенько, швидесенько починати розпаковувати. Так, а тут нам потрібно як то наверх піднімати камеру, бо тут ящик здоровий. Зараз ми налаштуємо блогерський куточок. <laughs> Вибачте. А ну. Так, посилка до нас приїхала з міста Кам'янськ, Кам'янське Дніпропетровської області, колишній Дніпродзержинськ. Посилка приїхала від нашого товариша, від Максима. Е, молодий хлопчина, чотирнадцять років. Акваріуміст класний, дуже він, він такий, як ентузіа-, ентузіазму в нього багато, трудолюб, трудолюбивий і такий, ну, завзятий і завжди полюбляє щось майструвати, щось будувати, щось робити. Такий красавчик взагалі, молодець.
До речі, у Макса є <clears throat> свій канал на Ютубі. Я обов'язково залишу посилання. Канал свіжий, новенький, нещодавно створений. Прошу підтримати, тому що зараз молодь, далеко не вся молодь зараз займається акваріумістикою, навіть не хочуть і братися. А отаких молодих хлопців потрібно підтримати. Все, що, на що мінімальне, що ви можете зробити, це підписатися, переглянути відео його, підтримувати, коментарі написати, вподобаєчку, звісно. Це самий мінімум. Це безкоштовно, друзі. Так що переходьте по посиланню, буде воно в описі. І підписуйтесь. Я думаю, вам це нічого не вартує. Що тут до нас прийшло? До нас прийшла рибка нова. Яка її передісторія цієї посилки? Та ну, буквально пару місяців тому назад Максим запускав акву, і ми йому подарували фільтр, турбофільтр, Акваель, тисячник і обігрівач. Ну і Максим, він там як, розпродував свою рибку. І кажу, не розпродуй, я давай поміняємось з тобою на фільтр та і все. Ну він нам віддав отут всю свою породу риби, то є те, що він хотів продавати. В знак вдячності за, за фільтр. Ну і ми, звісно ж, куди ж нам? Ми ж, звісно, приймаємо знак вдячності, тому що потрібно завжди приймати вдячність. І як, собираємо рибу, блін, як то знаєте, як виходить у нас завжди вінігрет. Уже, значить, і ту, і ту хочу, і ту хочу. Ну і ми, кажу Максиму, ми заберемо. Прийшло в такої коробки, прийшло десь добу, їхало десь добу з Кам'янського. Недовго, я вам так скажу. Приїхало в коробки, все. На вигляд класно, Макс тут якимось спец, спец у нього пакування на термоклей. Ну, молодець, я ж кажу, в нього. Да, на термоклей, дивіться, молодець. У нього і акваріуми, він займається. Я був трошки, звісно, вражений тим, що хлопчина, блін, займається таким хобі, не бігають там по вулицях, не грають у ті комп'ютерні ігри, а займається акваріумістикою. Також він ще виготовляє, я знаю, він наказав, що виготовляє інкубатори для вилуплювання курчат, утят, гусенят. До речі, він уже і протестив один свій інкубатор, як він розповідав, і в нього вийшло вивести з яйця у пташенятко перепілочку. От вам і Максимка, <laughs> красавчик. Ще він займається виготовленням е, риболовних снасть снасті.
Зокрема, це кормаки. Ну, зараз ви все побачите. Також він виготовляє, молодець. Я взагалі ним вражений дуже-дуже. І ми з, усі, з усією своєю невеличкою акваспільнотою, акванутих, йому максимально допомагаємо і будемо допомагати, щоб він розвивався в цій сфері якомога швидше і скоріше. І я вам скажу, він створив свій канал на Ютубі. В нього канал вже е, не буквально там місяць, вже там в нього підписники є, і в нього завжди всі відео такі всі класні, ну, інформативні, класні, цікаві відео. Не так, що, знаєте, лє воду там з пустого порожнє. Там я беру баночку з водою, перехиляю над акваріум, а він все по темі, все класно, все чітко. Прийшло, значить, у нас так все. Термобокс він зробив. Двадцяточка пінопластик. Да, чи тридцять, двадцять. Кришка, все класно запаковано, перекладено тут. О, Макс, звісно, щоб ніде нічого не булькало, щоб ніде нічого не, не гупало, щоб на пошті... Ні, не буду казати. Коротше, ви поняли, що я хотів сказати. Бо, може, хто подивиться, забанять. Так, це ми відложимо. Пока. Потім покажемо, що тут. Так, що у нас тут є? Це у нас тут пляшечка була з теплою водою. Ну, така двадцять, ну двадцять десь. Та нормально, на вулиці зараз тепло, доїхало все швидко і все чітко. А тут у нас дві пляшечки. Отут тепліша вода на ощупь. Зараз будемо, приберемо коробок. Дивіться, як він зробив файно термобокса. Заклеїв фольгір, фольгою. Все класно зробив, ніде ні муха не пролетить. <laughs> Цей термобокс ми на потім залишимо, ще комусь будемо відсилати. Можливо, йому і відійшлемо. В обраточку якусь рибку, може він захоче щось. Перешлемо. А чому б і ні? Прибираємо, відставляємо в стороночку і кладемо отак дві пляшки. Кожна пляшка це два літри. Замотана в пупирку, додаткове утеплення. Так. Ізолентою закріпив. Ну і Макс, звісно, класно. Виходить все запакувати. Так. Так, так, так. Сходили ми за помагатором, бо без нього нікуди. Дуже класно, все якісно запаковано. Розпаковка. Рубрика «Розпаковка». Я знаю, вам вона подобається, нашим глядачам. Нам також. Кожна розпаковка як, як квест. Так. Зараз я вам два ящички розпакую. Чи дві бутилочки, вибачте. Ящички, бутилочки, вже в голові все попуталось. Хе.
Опача. Так, друзі, дивіться, нам приїхали. Значить, яка передісторія? Е, отак зараз я вам на фоні. Там вони навіть із ящика, дивіться, які красиві вже. Він розводив, була в нього порода гупі, зелена філігрань. Ану. І він каже, я тобі віддам за цей фільтр всю свою породу. Ну, в общем, поки там було холодно, поки туди-сюди нова пошта й холодно, автобуси не їздять. Ці е, гупі дали <laughs> потомство. А ну, покажись, самці, звісно, класні. І самочки, ну вони ще, звісно, стресують, але вони красиві, та ви що. І ці дали гупі потомство. Значить, тут у нас сім'я, самці-самки, маточне поголів'я. Краса, ой, клас. А в іншій пляшки їхнє вже потомство, дивіться. Малишня вже така сантиметра півтора. Ну, в общем, теж десь більше десяти штук. Та взагалі клас. Так що, друзі, <laughs> така у нас посилка сьогодні. Ну, ще ж це ж не все, це не все. Макс, дивись, все доїхало здорове, живе і здорове. Зараз будемо переводити на нашу воду. Ми йому вже виділили отакий як Васик, дивіться, друзі. Ось. Чисто для цієї породи. З отаким відсадником, з сітчастим дном. Тобто буде мальок рожать, мальок випліватиме, плаватиме тут збоку. Ми його будемо забирати і сюди відсаджувати. Тут у нас будуть, коротше так, ферма для цієї породи гупі. Зелена філігрань називаються ці гупі. Якщо я, напевно, забув сказати. Дивіться, яка клас. Зелена філігрань. Ух, цей, дивіться, самець який шикарнючий. І це у нас буде тут чисто куточок для цієї гупі. Ну, дивіться, що ми поставили. Світильник, поки цей з люмінесцентними, тому що в нас там вже ж така лампа. Ми її розбили, поки встановлювали. А нову ще не купили. Не вистачає, як завжди, коштів. А тоді зробимо і буде отак. Вмонтований, як у нас зараз отам. Ну, а поки нема цієї лампи, поставили цей світильничок. Хай поки так. Так. Гупі ми переведемо. А у нас же ще ж один тут пакунок є. Погано. Отак. Ох, і ми ж блогери. А тут у нас пакунок. Я не знаю. Тут у нас пакунок. Ми, він же ще раз наголошую, виготовляє риболовні снасті на продаж. До речі, кому потрібно, також заходьте на його канал, дивіться, замовляйте. Я думаю, що Він буде задоволений, допомагаємо йому розвиватися. Я ж кажу, в такому віці він займається, займається виготовленням на продаж риболовних снастей, інкубаторів, розводу рибок. І хлопчині всього-навсього чотирнадцять років. А такий завзятий. Так, що нам тут прийшло? Ну, один давайте витягнемо. Це кормаки. Хто е, в цій темі. Це на карася, зокрема, можна на карпа. То есть, дивіться, кожний в однаковому пакуванні. Так, показую, хто не в темі, принцип роботи. Дивіться, зараз я покладу, візьму камеру і покажу. Дивіться, грузик різної ваги, зокрема це тридцятиграмові. Сюди е, набивається в пружинку прикормка, каша, в залежності, що ви туди закладете. А на крючок можна таки використовувати пінопласт, в залежності, що клює на ставку. Пінопласт, опариш, різні міні-бойли. І в воду. Це до основної ліски через карабін і в воду. І рибка підпліва, їсть кашку, засмактує пінопласт жаб, ну, ротом, підсікається і вперед, і до нас у садочок попадає. Так що ми купили отак деяку кількість. Оце, це ми купили у нього. Хай хлопчина займається. Так, ну воно нам потрібно, ми ж також рибаки. А тут цілий скарб подарунків. Також кормачки різних, різної ваги. Грузики окремо. Та ти що, Макс, та я тобі тепер винен, як земля колгоспу. Різні грузики. До речі, це він робить все сам. Грузики. Все сам виливає, красавчик. У нього форми спеціальні. Подарунок, дивіться, сердечко. Макс, тобі також сердечко, щоб у тебе все виходило, будемо тебе підтримувати чим можемо і допомагати, щоб у тебе вийшло все, що ти плануєш. Ну, якщо я кажу, я казав йому, якщо у тебе в такому віці вже виходить самому заробляти кошти, то діло буде. І не, не, вздум, не, не вздумай зупинятися на досягнутому. Тільки вперед і вперед. Так що, Макс, бажаю тобі успіху. Е, чекай, скоро буде огляд. Дякую тобі величезне. І все буде Україна. Так що, а ви, друзі, дивіться огляд. Буде огляд на каналі. Сьогодні ми випустимо. Це буде сьогодні цей огляд. І ми зараз будемо переводити на нашу воду і запускати отуди. І хай вони там живуть собі. Розмножуються. Буде в нас ще одна порода гупі. Одна вже у нас там є, але це вже інше відео. Це буде інше. Так що, друзі, всім дякую. До побачення.